Всім привіт! Зараз 30 грудня і до нас, здається, прийшла весна. Пробивається сонечко, хмари хоч і є, але їх все менше і менше, вони все вищі і вищі. Температура набагато вища за нуль. І таке враження, що я навіть над степом, над розораним полем інколи починаю чути пісню жайворонка. Вона десь далеко, дуже тихо, дуже несміливо, але вона пробивається скрізь хмари. А можливо, це мені так здається із-за погоди. Адже в нас початок весни, дні відлиги зимові, і особливо перед Новим роком у мене дуже велике пожвавлення. Я не знаю, чому це так, але це зазвичай відбувається перед Новим роком. У мене пожвавлення потенційних покупців медоносів. Все запитують, чи буде навесні можливо придбати еводію, павловню, липу чи клени татарські. Ну, звісно, навесні можливо придбати все, і липи, і еводії, і павловні, і клени татарські, особливо, якщо замовлення зроблено заздалегідь, щоб я знав по меншій мірі, наскільки саджанців розраховувати той же самої еводії. Адже дуже часто буває так, що сплеск покупців відбувається тоді, коли еводію досіяти вже неможливо. Я б сказав, що можна і не чекати весни, а поки отака земля і погода тримається березнева, поки ґрунт не замерз, то можна замовляти і навіть садити липу, клени, ось таку землю, навіть хай і на Новий рік. Де написано в кінці кінців, що на Новий рік садити медоноси заборонено. Я такого ніде не читав, ні в книжках і навіть не чув від спеціалістів. А в нас все, що не заборонено, все можна робити. Так, сходиться банда, банда сходиться. А <clears throat> чого не всі? Так, стой, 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 стой. Стой, отдай, отдай. Ось і нутрія, яку я не міг ніяк випустити минулого разу із клітки. Ось вона, привіт. Ти що? Ти що? Ай. Ай-ай, ти що? А ну киш. Я ж тебе... Ти зачем б'єшся, а? Киш. Я ж тебе випустив із клітки. А ну йди отсюда. Киш. Ось, до речі, <laughs> відповідь. Мене запитували, як ви їх ловите. Та я не їх не ловлю, я від них відбиваюся, вони мене ловлять. Киш. Це ця нутрія, яку я відпускав минулого разу, вона не захотіла вилазити із клітки. Отак. Як ви їх ловите? Та дуже просто їх ловлю.
Головне, щоб не дати, щоб вони вас збили з ніг. Інакше може все закінчитися погано. Отак ловлю. Ось підходжу і ловлю отаку наглюку. Це відповідь до того, як ви ловите нутрії. Все, біжи. Переходимо до запитання по липам. Краще один раз показати, чим 100 разів написати. Якщо будуть замовлення на катальпу яйцевидну, я посію більше катальпи яйцевидної. Якщо замовлень не буде, то, звісно, я буду сіяти її обмаль. А тоді, коли в травні вже будуть бажаючі купити саджанці, досіяти її, звичайно, буде неможливо. Те ж саме і з павловнією. Павловнія ось у мене в садку побита минулого року дятлом. Ось рани загоюються. Деякі загоїлись зовсім, деякі найбільші продовжують загоюватися. Ну, факт той, що вона пережила дятловий напад і ось пішла, пішла, пішла. Знову в цьому році щось там верхівку трохи побив дятел. Але ж вона, можливо, трохи і відсушить верхівку, так як зробила ось цього року, але знову піде. А оскільки мені не треба дрова, я ніколи нікого не агітував вирощувати павловню на дрова, це в нашому кліматі це дурня. А ось якщо мені потрібні квіти, хай з'являється гілля і не росте ракета. Я тільки за. Будлея Давида, так, як і в минулому році, не відмерзла, не відсохла, не відморозилась. Квітує кожен рік, тому що суцвіття вона формує на гілках цього року, цього літа, однорічних, а не дворічних. На відміну від кизила, на кизил мені взагалі страшно дивитись, у нього бруньки такі. Я розумію, що це так і потрібно, він дуже рано, дуже рано починає квітнути, і йому, коли все ж таки в березні стоїть прохолодна погода, ніколи розвивати бруньки, вони йдуть в зиму вже розвинутими, але ж мені все одно страшно на кизилами дивитися. Він весь в бруньках, так виглядає, що ось-ось вони всі луснуть одночасно і почнуть квітувати просто на кінці грудня або на початку січня.
І так, в мене дуже багато запитань, якось трошки тема заглохла, але зараз розвивається знову і знову це тема по липам. По липам у мене є два види на продаж саджанців. Ось такі саджанці, які будуть викопані більше метра. Ось такі саджанці, ось ці саджанці. Тут трохи вони не дотягують. Але на іншій моїй ділянці, біля іншого точку із бджолами липи більші. І ось у 1,5 рази більше, ніж оцей саджанець липи. Це липа від метра до 1,5. І ось такі липки. Це липка до 20 сантиметрів. Я розумію, що зараз листя немає, можливо, і нічого не видно. Але все ж таки показую, як є. Оця липка ось до 20 сантиметрів. Вона у 10 разів дешевша. Звісно, що можуть траплятися екземпляри і по 30 сантиметрів, і навіть по 50 сантиметрів. Це вже як кому повезе. Але взагалі я пишу, що липка така до 20 сантиметрів, не до 20, а біля 20 сантиметрів. Може бути 15, може бути 40. Така липка в 10 разів дешевша. Отак я сподіваюся, що відповів. 10 разів дешевше, тому що її набагато швидше вирощувати і набагато швидше викопувати. І праці сівозміна із такими деревами <laughs> теж відповідно набагато, набагато швидше. Мені набагато краще викопувати дуже-дуже багато ось таких маленьких, чим пакувати в мішки по 1,5-метрові. Ось так. Хоча, якщо є у кого бажання придбати 1,5-метрові липи, то я з задоволенням продам і такі, і теж вони є в кількості немалій. Також рідко, рідко, але мітко трапляються шанувальники каштанів. Мені теж каштани дуже подобаються, якщо вони десь в дикому лісі або десь в такому селищному ландшафті на горбку стоїть каштан і квітує в травні місяці, це краса ще та. Так що, якщо є бажання придбати ось такі каштани трьохрічки, теж в мене є в кількості, в наявності. Ось так, все, що можна показати, хоч трішки показав, все.
Все інше, павловнія, еводії, клени, все буде навесні. Аморфа розвивається. Чистий пісок, я вже показував. Я з піску її брав і на пісок понасадив. І росте, як у себе вдома. Тут ось, щоб не бути голослівним, чистий пісок. Тут немає землі. Пісок вкритий травою і аморфа себе чудово почуває. Можна сіяти, черенкувати, саджати саджанцями, як кому забажається. Ну і поки зими немає, а земля пухка як пух і волога як мокра бавовна, я вже традиційно саджу новорічні партії медоносів. Цей рік не виключення. Так, накопали і більших, і менших. Воно коріння чим більше, тим краще. А ось бадилля таке здоровенне із посіченим корінням, воно на перший рік росту зовсім не потрібне, тому ми робимо її ось так. І це ніяк не відіб'ється на розвитку саджанців. Ну і продовжуємо висаджувати медоноси в потенційних медоносних угіддях, які ще не є такими, але мають ці шанси ними стати. Тут більш ніколи не будуть жити люди, і ці пасовища більш ніколи не будуть витаптувати корови. Я намагаюся декілька років тут розводити медоносні дерева, а не тільки береза та вільха по сухим горбам. Деколи в мене це виходить. І сподіваюся, що з часом я переломлю ситуацію на користь медоносних лип, сумахів, павловні і водій, а не вільх, берез та чорної бузини. Ну що ж, будемо сподіватися, що в мене колись навіть щось вийде у боротьбі за цю ось ділянку на межі мертвого хутора і напівболота. Так що, панове, зима – це зовсім не час для простої лопати і саджанців медоносів. Зима, особливо перша її половина, це саме час для дій. Рослини ще не скоро проснуться. Сок Не скоро почне рухатись по стволу. Ще є час, пройдуть сніги, пройдуть дощі, будуть морози, лунки дуже хорошо будуть зволожені, заб'ються ґрунтом і посадка пройде набагато успішніше, ніж це буде перед самою спекою в квітні місяці. Ну а поки що у нас ось так. Дякую всім за увагу та терпіння.